дванадцята година дня. Аеропорт Внуково в Росії, де приземляється літак з головою К Н Р Сі Цзіньпінем на борту. За цим рейсом онлайн спостерігали близько ста тисяч людей. Адже це не просто дипломатичний візит до країни-агресора. Це візит до президента, на арешт якого Міжнародний кримінальний суд видав ордер.
Дорогий президенте Путіне, я завжди називаю вас мій дорогий друг. Я був дуже радий отримати ваше запрошення.
Про те, що Сі Цзіньпін планує зустрітися з Путіним, стало відомо ще в лютому. Видання The Wall Street Journal заявляло, за їх інформацією, візит заплановано на квітень або травень. Найбільш імовірною датою називали дев'яте травня, щоб китайський лідер став гостем параду. Однак наприкінці минулого тижня стало відомо, Сі Цзіньпін летить до Москви двадцятого березня. І це перший його візит з моменту повномасштабного вторгнення. Всі офіційні заходи заплановані на вівторок. А в понеділок в Кремлі анонсували лише неформальне спілкування та обід. Однак і в неформальній розмові не обійшлося без згадок про Україну.
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями по урегулированию острого кризиса на Украине. Знаем, что вы исходите из принципов справедливости и соблюдения основополагающих положений международного права, неделимой безопасности для всех стран.
Те, про що говорить Путін, це так звана формула миру, яку Пекін оприлюднив у річницю російського вторгнення в Україну. Хоча Китай це називає не війною, а кризою, так само, як це робить і Росія. Підміна понять – не єдина проблема у пропозиції Китаю. К Н Р закликає до припинення вогню та переговорів, але про необхідність виведення російських військ з України ані слова. Після публікації документа президент С Ш А Джо Байден заявив, реалізація китайської пропозиції вигідна лише Росії. Однак експерти кажуть, Китай теж має свій інтерес.
Для всього світу фактично Сі Цзіньпін їде і буде тиснути руку військовому злочинцю. Тому, що відбувається цей візит, це говорить про те, що Китай дуже багато запросить у Росії натомість. Це можуть бути території, це можуть бути ресурси, це може бути взагалі визначення Росії ролі як сателіта фактично Китаю на цьому етапі, щоб він визнав це. Тому що, в принципі, Москві нема куди діватися. Москва була зацікавлена в цьому візиті. Китай міг би не їхати, фактично не робити цей візит.
Приїзду Сі Цзіньпіна до Москви передувала пропаганда в кращих традиціях Кремля. У китайській газеті «Женьмінь Жибао» вийшла стаття Путіна. Там російський диктатор пише, що торік товарообіг між Р Ф та К Н Р досяг позначки у сто вісімдесят п'ять мільярдів доларів. І хоча прибутки Росія рахує в американських доларах, небезпеку Путін бачить з боку тієї ж таки Америки, яка нібито загрожує і Китаю, і Росії.
В С Ш А ж наполягають, вони не збираються воювати з Росією напряму. Однак будь-яку підтримку Росії засуджують. Речник нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що Вашингтон вкрай занепокоєний будь-якими пропозиціями від Пекіну щодо врегулювання ситуації в Україні. І посилення співпраці між Кремлем та К Н Р може призвести до небажаних наслідків. Після офіційних переговорів у Кремлі Сі Цзіньпін хоче провести телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Якщо вони відбудуться, то це буде перша розмова лідерів наших країн з початку повномасштабного вторгнення. У Міністерстві закордонних справ України кажуть, вони спостерігають за візитом лідера Китайської Народної Республіки до Росії і сподіваються, що він зможе вплинути на Москву.